Розробити законопроект про чіткі терміни служби має Кабінет міністрів. Як пояснила з трибуни парламенту депутатка Інна Совсун, правка про демобілізацію була у мобілізаційному законопроекті, який розглядали у травні. Проте її прибрали. І депутати дали доручення уряду протягом восьми місяців розробити окремий документ. У листопаді Міністерство оборони оголосило, що він буде готовий до вісімнадцятого грудня, говорила Суспільному депутатка з оборонного комітету Соломія Бобровська. Але законопроекту у парламенті немає.
Розробити законопроєкт про встановлення чітких термінів служби. Друзі, цих вісім місяців минули навіть не сьогодні, вони минули десятого грудня. Де законопроєкт про встановлення чітких термінів служби? Я розумію, що всі колеги народні депутати, принаймні більшість з них, проголосували законопроект про мобілізацію, повернулись додому до власних родин і забули про цю проблему. Але у нас є мільйон військовослужбовців, які заходять в третю зиму в окопах.
Не змогли.